Багатоповерхівки з електроопаленням віднесли до об'єктів критичної інфраструктури. Найближчим часом у них не буде знеструмлень за винятком аварійних ситуацій, повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. Та додав, що це рішення вже затверджене урядом. Також він зазначив, що в Україні не залишилося жодної електростанції, яка не зазнала російських ударів за час повномасштабної війни. Найскладніша ситуація зі світлом зараз у Києві та області, а також на Одещині, Дніпропетровщині, Харківщині та усіх прифронтових громадах. В Україні запровадили нові правила для комендантської години. Про це також заявив міністр енергетики. За словами Шмигаля, людям дозволили виходити без спеціальних перепусток та користуватися транспортом, щоб дістатися до пунктів незламності та пунктів обігріву. Водночас поліція посилює патрулювання вулиць, аби підтримувати громадський порядок і надавати допомогу, коли це необхідно. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід Юлії Тимошенко у вигляді застави у понад 33 мільйони гривень. Її звинувачують у неправомірній вигоді. За даними слідства, лідерка «Батьківщини» обіцяла народним депутатам системні виплати в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Напередодні НАБУ оприлюднили аудіозаписи. Проте сама народна депутатка назвала їх сфальсифікованими і назвала ім'я депутата, який співпрацював з НАБУ. За судовим засіданням стежила наша кореспондентка Наталя Стареправо. Вона зараз з нами наживо. Сподіваюся, нам вдасться, так, Наталю, вдасться з тобою поспілкуватися. Тож вітаю тебе і розкажи, що вдалося дізнатися на цей час.
Вітаю, Ірино, вітаю наших глядачів. Окрім внесення застави, також Юлія Тимошенко не має дозволу покидати Київську область. Вона має перебувати за місцем призначенням за викликом НАБУ та суду, а також не має права спілкуватись з низкою депутатів, ну і повідомляти про зміну місця проживання. Ще до судового засідання вона повідомила, що вважає це все політичним переслідуванням і не визнає своєї провини. Сьогодні, за словами прокурора, як він зазначив, до детективів НАБУ звернувся один із народних депутатів, який надав докази про те, що Юлія Тимошенко до нього звернулася із пропозицією неправомірної вигоди. Вона йому пропонувала кошти на систематичній основі за те, щоб він голосував за ті чи інші закони, а також щоб привів із собою інших народних депутатів зі своєї фракції. Водночас сама Юлія Тимошенко підтвердила і назвала ім'я цього народного депутата. Це Ігор Копитін. Вона сказала, що розмова була, але не такого характеру. Тобто вона підтвердила те, що їхня фракція зацікавлена в нових народних депутатах. Утім, такої розмови не було. Вона зазначила, що це все сфабрикована і склеєна була розмова. Вона вимагала повного аудіозапису і сказала, що їхні айтішники вже перевірили самі ті фрагменти, які надали в плівках НАБУ, що ці записи недостовірні. Також вона заявила, що вона відповіла на наше питання, чому вона вважає, що саме Ігор Копитін вирішив її здати у НАБУ, і далі пропоную послухати її пряму мову.
Цього народного депутата є кримінальна справа в НАБУ. І тому що для того, щоб організувати проти мене провокацію, вони запросили НАБУ народного депутата, який у них на гачку, який у них практично сидить уже як людина, яка вже майже термін отримала, поставили йому завдання спровокувати мене на якісь незаконні дії. Ну, як ви бачите, їм не вдалося це зробити, тому що якщо би ця запис аудіо була правдивою, то тоді їм треба було почекати, поки йому передадуть кошти, і він це зразу ж на камеру покаже. Ну, такого не могло бути, тому що всі знали, що це провокація.
Так само і лідерка фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко підтвердила і заявила, що, власне, жодної передачі коштів не було. І тому впевнена, що правосуддя на її стороні. Водночас суддя не задовольнив її клопотання щодо передачі повних аудіозаписів і не задовольнив клопотання щодо допиту народного депутата Ігоря Копитіна. Ну а тим часом адвокати і сама Юлія Тимошенко запевняють, що вони подаватимуть справу будуть її клопотати і оскаржувати рішення суду. Такі новини на цю мить. Ірино, передаю тобі слово.
Дякую тобі, Наталю. Це була наша кореспондентка Наталя Стареправо із Вищого антикорупційного суду, де обирали запобіжний захід Юлії Тимошенко. Нагадаю, у вигляді 33 мільйонів гривень ще. Юлія Тимошенко не має права покидати Київ і Київську область і не спілкуватися з деякими депутатами. Ми рухаємося далі. Європейська комісія обговорює запровадження двоступеневої моделі вступу до ЄС, яка може дозволити Україні приєднуватися до блоку значно швидше. Втім, з обмеженими повноваженнями на першому етапі, повідомляє Financial Times. За даними видання, зараз готують попередні пропозиції, які передбачають відхід від чинної процедури вступу до ЄС, що діє із початку 1990-х років. Нова модель може дати Україні формальне членство без повноцінного права голосу в самітах лідерів і засіданнях міністрів.
До сьогоднішнього ранку кілька систем протиповітряної оборони в Україні були без ракет. Зараз вони вже є. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з чеським лідером Петром Павелом, який нині з візитом в Україні. Глава держави додав, що саме для того і необхідне засідання енергетичного Рамштайну, щоб мати ракети, які захищатимуть нашу енергетику.
Агресію, яка
А на сьогодні я можу сказати про це відверто, тому що сьогодні у мене є ці ракети. Ну, як ви вважаєте, для чого потрібен енергетичний Рамштайн? Якщо я кожний пакет ракет вибиваю з країн Європи і Америки, не можна тут тільки звинувачувати Америку, тому що ми говоримо про всі інші системи, які захищають нашу енергетику в нашій державі.
І до наслідків ворожих атак. Двоє жінок загинули через російський обстріл Нікополя. Окупанти вгатили по місту з артилерії, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще шестеро людей травмовані за сьогодні. Зокрема, 65-річна жінка у вкрай важкому стані. Крім цього, 44-річний чоловік дістав поранення під час нічного обстрілу. Він лікуватиметься амбулаторно. Окупанти вдарили кабом по блокпосту поблизу Куп'янська. Поранення дістали двоє військовослужбовців Збройних сил України, які проїжджали повз, а також двоє поліцейських, котрі несли службу на дорозі, поінформували в Нацполіції. Травмованим надали домедичну допомогу та евакуювали до лікарні. Понад 300 тисяч доларів виявили під час обшуків у очільниці однієї з районних ВЛК на Дніпропетровщині, повідомили в Службі безпеки України. За даними правоохоронців, посадовиця є однією з організаторів масштабної схеми ухилення від мобілізації. В обмін на хабарі вона разом зі спільниками готувала військовозобов'язаним фіктивні медичні довідки, які допомагали їм уникнути призову. За це брали від 2,5 тисяч доларів. Для пошуку клієнтів та оновлення їхніх військово-облікових документів був залучений співробітник ТЦК, який діяв разом із 58-річним жителем регіону. Співробітники СБУ задокументували понад 20 фактів передачі хабарів організаторам схеми. Усім загрожує до 10 років ув'язнення. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Долучіться, хто може.
У Львові створили стріт-арт на підтримку кримського політв'язня Богдана Зізи. Об'єкт намалювали в межах всеукраїнської кампанії під назвою «Для сироти», яка охоплює 10 міст України. Такий стріт-арт також уже з'явиться на фрагментах Берлінського муру. У центрі зображення образ дитини-сироти, створений на основі робіт Богдана Зізи. Символ уособлює Крим, який опинився в окупації, але не втратив голосу. У травні 2022 року Богдан Зіза здійснив мирний протест в окупованій Євпаторії, облив будівлю окупаційної адміністрації жовтою та синьою фарбами. За це російська влада засудила його до 15 років колонії.
Богдан був сиротою. Його батьки померли, коли він був маленьким, і він залишився сам. І при цьому всьому він виріс прекрасною, доброю та чуйною людиною. Одне з його розповсюджених мистецьких творів, вуличних творів, це хлопчик-сирота, який сидить отак, скрючившись в місцях, де міг би ховатися безпритульна дитина, де могла би ховатись. Саме цю дитину я й взяла за основу, саме цей хлопчик-сирота, яким і сам був Богдан, буде сьогодні зображений як заклик до того, щоб ми були більш добрими.
І мисткиня запланувала провести ряд таких акцій по містах України. Наша громадська організація представлена зараз в 14 областях. Ми працюємо. І, відповідно, на місцях ми підтримали її організаційно, тобто в кожному місті якийсь інший в нас вид цієї акції, десь це перформанс, десь це зустріч творча, десь це створення малюнків, десь це написання листів, десь це стріт-арт, так як у Львові.
Такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, а також у наших соціальних мережах. І залишайтеся з Еспресо.